Вихованці народного театрального колективу «Дзеркало» стали переможцями у двох всеукраїнських конкурсах. Актори взяли участь у мистецькому конкурсі «Чорнобаївські витівки» та у творчому змаганні до 31-ї річниці Дня незалежності України. На розгляд професійного журі вони представили 6 сольних виступів та одну колективну роботу.
Ми готувалися до конкурсу, ну, десь місяць, я думаю. Діти, які знаходились тут по місту, запросила, хто бажав, ми попрацювали, зустрічалися індивідуально, попрацювали. І ось є тепер у нас такі гарні результати.
Обидва конкурси відбувалися у дистанційному форматі, але це не завадило журі гідно оцінити творчість наших земляків. Підлітки виконували різноманітні поезії, зокрема авторства Ліни Костенко, Ірини Жиленко та інших митців. Наприклад, юна акторка Софія виконала вірш із назвою «Це не попіл».
Це вірш про війну і там будинок, який залишився один, з якого поїхали люди.
У свою чергу вихованка Аліна підготувала вірш із назвою «Вуличка мого дитинства». Учні разом з педагогом обирали непрості поезії, зважаючи на повномасштабне вторгнення в Україну.
Маленька дівчинка, вона зрозуміла, що таке війна, і в її дитячі роки вона позбулася своєї вулички. Раніше в неї було дитяче життя, вона обожнювала морозиво, а потім трапилась війна, і її вуличка, вона загорілася.
Вихованці «Дзеркала» зізнаються, що неймовірно раді високим результатам.
Було просто цікаво якось, ну, вчити вірші та просто показувати себе. На місце я не, ну, це було на другому плані.
Юні актори спробували себе у ролі читців та отримали найвищі нагороди у номінаціях «Художнє слово» та «Театральний жанр». Незважаючи на війну в Україні, юним шосткинцям та шосткинкам вдається знаходити час та можливості для творчості.
Всі ми працюємо в таких надскладних умовах. Спочатку почався коронавірус, потім до нас прийшла ця війна, але хто як не ми маємо вселяти в дітей віру, що майбутнє буде, воно буде яскраве.
Колектив має творчі плани на новий навчальний рік, зокрема, хоче показати виставу у бомбосховищі в реаліях сучасного часу, коментує виконуюча обов'язки директора ЦЕФ Анжела Юріївна.
Я думаю, що це буде таким, знаєте, як виховним таким уроком не тільки для дітей. Можливо, дорослі почують оті, які заважають мирно жити нашим дітям, і, можливо, у когось десь щось там затронеться якась струнка співчуття, і тому що не можна такого робити в 21 столітті. Всі мають право на мирне життя.
З нового навчального року театр «Дзеркало» чекає на нових вихованців і запрошує дітей, які б хотіли стати акторами.
Ми запрошуємо, особливо це от маленькі дітки, 7-8 років.
9, ну, такий возраст, ми формуємо зараз підготовчу групу, така буде у нас група. Так що, якщо є бажання у когось батьків, хай приводять до нас своїх діточок, будемо з ними займатися.
Колективну відеороботу знімали на різних локаціях. В ній брали участь 10 дітей.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.